Це вже п'ятий дубль, як я намагаюсь зняти початкову сторінку. Настільки це смачно, що в мене просто не вистачає слів це описати. Готується швидко, легко, а смак не передати. Готуємо.
От не любить вона посуду мити.
<laughs>
Хоч і посудомийку купили, але вона використовує.
Як не шкурки лимона, то шкурки банана.
Будемо їсти со шкурок.
На початку беремо бананчики і врізаємо верхушечку.
Таким чином.
Стараємося обережно, проходимося, щоб наша шкірка залишилась цілою. Нижня. Верхня нам не важливо, а саме нижня, щоб залишилась цілою.
Тобто як кришку ми її використовувати не будемо, ні?
Ні, ми це все фурфур <laughs> викидаємо. І обережно витягуємо банан, щоб не пошкодити нашу як тарілочку.
Тарілочку.
Тарілочку. Ось так. Яка краса виходить. І тепер саму шкірочку, це там десь щось попалося, то забираємо, не потрібно нам. Змащуємо лимонним соком. Це для того, щоб наша шкірочка не стала коричневою. Щоб вона у нас була світленька.
Всередині, а знаружі.
Ні, тільки край, там, де ми підрізали. І так повторюємо з 4 шкірочками бананів, чи з 4 бананами. Далі підігріваємо вершки 30% і більше жирність, менше не бажано. Підігріваємо, додаємо цукор, додаємо цедру лимончика одного сюди. І також я додам ваніль, натуральну стручкову зерна я кину, і також стручочок, хай тут поплаває. Для аромату.
Тобто ти його почистила, да?
Почистила, поплаває, я потім його витягну. <laughs> З ним не треба. Він віддасть весь аромат. І тепер легко прогріваємо вершки, щоб розтанув наш цукор, але не кип'ятим. Це обов'язкова умова. Прогріваємо. Якраз пройдеться все ароматом і буде як смачно.
Ну, я думав, що ти не включила, але тут єле-єле.
Ні, маленький, маленький вогончик. Зараз я трішки добавлю. Вогончик у мене. <laughs>
Я оце подумав, може градусник вставити, щоб.
Ні, не потрібно. Нам просто легенько прогріти до появи таких перших маленьких, як бульбашок, таких ледь-ледь відчутних. Тим часом даємо желатину, щоб він у нас набух. Тут в мене 15 грам желатину, додаємо 60 мл водички, і хай він у нас постоїть трішки, набухне, щоб легше було тоді з ним працювати. Це все робимо попередньо. Дуже легкий рецепт. Здається, що важко, але дуже все легко і швидко. Якщо немає ванільних зерен, замінюйте просто ванільним цукром. Не хочете, можна це взагалі без ванілі робити. Можна різними ароматизаторами наповнити, наприклад, додати трішки рому чи коньячку. Все за вашим бажанням. Все, що душа бажає, можна.
Беремо два бананчика, додаємо лимонний сік з одного лимона і додаємо трішки вершків. І тепер все це гарно проблендеримо. А, треба включити.
І буде вжик-вжик.
<laughs> Включити ж треба. Раз, раз і готово.
Ну, якщо є блендер.
Ну, можна звичайним блендером погружним. До решти вершків я витягую нашу паличку. Вона вже віддала все, що їй потрібно.
Все, що могло.
Все, що могла. Я додаю желатин. Ой!
Ляп.
І об'єдную, щоб він у нас розчинився. У нас вершки тепленькі, він зараз швиденько у нас розчиниться.
Чого ти не любиш фартушки?
Не люблю.
А коли станеш бабушкою, вдінеш фартушок?
Ні. І хусточку не надіну.
<laughs>
Я хочу бути з тих crazy бабушок, які <laughs> старості.
З зеленими волосами?
Ні, ну зелені волосся це занадто. А от з тих бабушок, які ганяють, подорожують, насолоджуються життям, не дивлячись на свій вік. Так, желатин розчинився, і тепер я об'єдную одну масу з іншою. Об'єднавши, я зараз пройдуся все блендером до однорідної красивої текстури. Хоча дивіться, який він у мене гарненький такий.
А тих два банана вже так будемо їсти, да?
А тих два банана є кому з'їсти. <laughs> То не проблема. Зараз все блендером пройдемося до однорідної красивої текстури, щоб було все ідеально. Таке добреньке. <laughs> Я вже під'їдаю. Заповнюємо нашою сумішю шкірочки від бананів. Акуратно. Дивимося по, наприклад, у мене ось тут уже фініш.
Хоче витікати, да.
Хоче витікати, то ми наповнюємо по найменшій площині.
З кабанчиком не вийде, ні?
З кабанчиком не вийде, на жаль. Якщо у нас залишився крем, ми заповнюємо ними креманочки, і буде така сама смакота. І залишаємо охолоджуватися в холодильничку. Який він смачний. Хоча я не люблю банан в десертах, в випічці, ну чомусь не подобається. Ну, це я вам скажу, це топ. Залишаємо охолоджуватись на 4 годинки, можливо, і 2 вистачить, але має охолонути, щоб він стабілізувався.
Я там трохи лизнув, то це не просто банан, а це лимонний банан.
Лимонний банан, але ж який він смачний, це просто щось. У мене вийшло 2 креманочки. 4 бананчика і 2 креманочки.
Магія. Наш десерт охолов. Посипаємо цукром. Я використовую цукор, який зроблений з карамелі. Тобто розтопила цукор, довела його до красивого кольору, на пергаментний папір вилила і потім змолола в кофемашинці чи в блендері, щоб вона просто в ступки пом'яти. Таким чином він легше розтоплюється і буде тонша така карамелька. Повторне розтанення йому вдається швидше, якщо чи просто посипати цукром. Такий лайфхак маленький.
Я сказав, що його не обов'язково шмалити, смак уже карамельний.
Так, але ж ми хочемо їм саме карамельну таку скоринку, яку ложечкою цок.
Щоб лід товкти, так?
І підсмажуємо. Ви подивитесь, як швидко він тане. Бачите? Я легесенько проходжуся, і він раз, і вже потанув. А якщо тримати звичайний цукор, просипати звичайним цукром, то треба довше тримати і буде нерівномірна карамелька. Так, дивіться, яка краса. Зверху посипаємо горішками при бажанні, і якими є, і прикрашаємо м'яткою.
Якими є. У нас якісь грецькі браковані попались.
То пекан. Для тих, хто не знає. То пекан, не бракований. І так повторюємо з усіма бананчиками, що у нас є. Тобто ви знаєте, що посипати цукром перед самою подачею, тому що якщо ви посипете і залишите там на якийсь час, то воно просто розчиниться і не буде цього ефекту, просто буде такий, як слой карамелі. Тому робимо цю процедуру перед самою подачею.
Таке мале, а що знає.
Бачите, карамелька.
Це мій кусочок.
Да, цілий кусочок карамельки.
Ну, то мій був, що ж ти його викинула за борт?
За дитину розказала вам лайфхак, як роблять в ресторанах.
Я сказав, мені взагалі не шмали, я хочу так.
Не шмалити?
Ні.
Без питань. А мені подобається цей цок. На вигляд дуже складно, якщо просто подивитися. А по факту дуже легкий десерт, який робиться дуже швидко, незважаючи на час на холодильник. Ну, ви ж тоді не працюєте, просто відпочиваєте. Тому готуйте вдома, радуйте себе і своїх близьких. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Всім смачного!